Радий вас бачити, радий вас чути після Донбас Медіа Форуму, досить такої масштабної події. І насправді, з чого я би хотів почати? Насправді, для мене, яким відкрився та Донбас Медіа Форум, це таким великим майданчиком, де прямо виписується з таким підтекстом, що журналісти важливі. От питання до вас перше, чому журналісти важливі, от на вашу думку?
Ну, мені здається, що журналіст – це така сама професія, як і всі інші. Я не думаю, що вона більш або менш важлива, але, безумовно, вона займає своє місце і, безумовно, це людям потрібно. Іноді є зневіра і складається враження, що не потрібно, особливо зараз, коли є соцмережі, блогери, і які збирають мільйонні перегляди, і може здаватися, що а навіщо? Але насправді це потрібно, людям потрібні фахівці, професіонали, які працюють з інформацією, можуть надавати якісну, фактологічну, якісний фактологічний матеріал, хороші історії для того, щоб читачам, глядачам було зрозуміліше, що відбувається.
Та, я зараз приведу такий приклад: два журналісти, Дмитро Гордон і Віталій Портников. І я дивився їхнє інтерв'ю, абсолютно по-різному представляють. Хтось каже, Віталій Портников блогер, хтось каже, Дмитро Гордон блогер, а хтось називає їх журналістами. Так само і всіх, я думаю, хто веде якийсь проєкт в Ютубі, називають іноді блогерами. Де ця грань?
Безумовно, різниця є, але мені здається, що як би ми іноді не були скептичними до стандартів професійних, як би ми не казали, що воно там відносно, чи воно застаріле, вони є, є певні етичні стандарти, є певні стандарти, які стосуються там актуальності інформації, того, щоб вона подана була без виривання з контексту, з поясненням контексту, з посиланням на джерела, з тим, щоб цитати були подані настільки точно, наскільки вони були сказані, не було змазано сенс того, що люди говорять.
Угу.
До кожного жанру є певні стандарти. Це стосується і фотографії, це стосується тексту, це стосується відео.
Так.
І, на жаль, і медіа, які є офіційно зареєстровані як медіа, ці стандарти можуть порушувати.
Так.
І блогери можуть взагалі їх або не дотримуватись, або дотримуватись частково. Тому, мені здається, іноді виникає оця штука, а як кого називати, а чи ти блогер, а чи ти журналіст. Іноді я бачу, що люди називають себе блогерами для того, щоб нібито зняти з себе якусь формальну відповідальність, щоб сказати, я не журналіст, я не претендую на те, що я професійний, я там просто от роблю якийсь інформаційний продукт.
Так.
Тому тут, напевно, треба дивитись на те, який продукт кожен окремий представник виготовляє, робить, і від цього відштовхуватись.
Ну, вас не ображає, коли вас називають блогеркою?
Ну, мене, чесно кажучи, особливо не називають блогеркою, але ні, образа це, знаєте, щось таке із серії. Ні, мене не ображає, але мене, так здається, ніхто і не називає. Я в Інстаграмі веду, можна сказати, блог, тобто це не є журналістським продуктом, та, якщо я там виставляю щось в сторіс, в пости, в якісь рілси, в першу чергу, тому що навіть я не витрачаю на це якось багато часу, я там, знаєте, ну, не роблю цілісну картину, тобто це якраз таки можуть бути оці вирвані якісь шматочки.
Так. Так.
От.
Мгм.
Тому от до Інстаграму це може бути застосовано, наприклад.
Мгм. А до Ютубу завжди це застосовується? Чи так само треба дивитись на формат каналу, так?
Мені здається, це залежить від формату, тому що в нас є там YouTube-канали, які належать медіа, відносяться до медіа. Відповідно, там журналісти, які ведуть ці інтерв'ю, наприклад, не стають автоматично блогерами, просто тому, що цей контент розміщений на YouTube-платформі. От.
Так.
Тому
От журналістика, яка трансформувалася так в Ютуб і Телеграм, та зберігає свою якість, як ви думаєте? Коли ми там мали раніше по телебаченню, і наші там бабусі казали, от що по телевізору, то вже якісно, то вже рівень. А Ютуб — це таке щось несерйозне раніше було, щось таке нове, інноваційне, то чи не втратила в перехідному періоді журналістика якість?
мені здається, це залежить знову ж таки. Я не є якимось аналітиком, знаєте, медіаринку, щоб якось сказати загальну температуру по палаті, або навести якісь статистичні дані, але мені здається, це залежить від конкретних прикладів.
Так.
Наприклад, суспільне мовлення, суспільне телебачення, суспільний мовник загалом.
Так.
В них є телеграм-канал, який дотримується стандартів, вони чітко все пишуть без зайвих фарб, скажімо так, без якихось маніпуляцій.
Так.
І так само YouTube-канал у них доволі якісні матеріали, відео, і, до речі, доволі хороші перегляди збирають. От. Тому це залежить, хто як переходить.
Так.
точно є якісний продукт. Тобто, навпаки, мені здається, є на Ютубі іноді навіть більш якісне від того, що можна бачити по телебаченню.
Ви багато спілкуєтесь з військовими, і у вас нещодавно вийшло інтерв'ю з військовою, та? І насправді я от спілкувався з деякими військовими, вони розповідали, що коли дають інтерв'ю, це як, знаєте, так, похід до психолога. Коли тебе можуть вислухати, тебе послухати, і не лише послухати, а й задати тобі питання про те, що болить. А психологічного багато спілкування з військовими, тобто зрозуміти військового. У вас вже напрацьований цей військовий сленг, коли ви спілкуєтеся з військовими?
Ну, я почала постійно працювати на фронті регулярно у 22-му році і, в принципі, працювала до початку 24-го, тобто я їздила в тривалі відрядження, які там були місяць, кілька тижнів, там, півтора тижні, тому вже я розумію весь сленг. Це стосується, певно, будь-якої професії, якщо ти якийсь час спілкуєшся, то потім ти просто розумієш, про що йдеться. Що стосується якогось моменту спілкування, розвантаження, звісно, що якщо ти приїжджаєш особливо фізично там, на позиції до військових, іноді ти є першим цивільним за тривалий час, наприклад.
Так. Так.
Плюс ти як журналіст знаєш якісь багато історій, якось багато контексту з різних сфер, і тому це таке взаємно цікаве спілкування. Їм цікаво про щось послухати, теж запитати. Звісно, нам, як журналістам, цікаво про все розпитати військових.
Та, а психологічного спілкування з цивільними так само багато чи менше? І тобто психологічно в плані, коли ти спілкуєшся, розуміння людини, зрозуміти її складно, цивільну людину, військову людину взагалі складно зрозуміти, та? Тому що це специфіка, а цивільну людину як вам?
Це залежить, з ким ти говориш, про що ти говориш. Важливо те, мені здається, розділяти, що журналіст все-таки не є психологом, і якось сильно спрощувати роль професійних психологів, говорячи про те, що людина дасть інтерв'ю і одразу матиме ефект, як після сеансу з психологом, це спрощення.
Так. Так.
А якщо людини залишається приємне враження після інтерв'ю з журналістом, йому спокійно, в нього немає відчуття, що йому ставили якісь неетичні, некоректні запитання, або там, якщо ми говоримо про людей, які мають певний травматичний досвід, наприклад.
Так. Так.
Якщо після інтерв'ю людини не залишається неприємного відчуття, то це супер і так має бути. І ти маєш максимально коректно, етично, поступово запитувати, про що людина хоче говорити, про що не хоче, про що готова, і що саме, наскільки багато, наскільки вона хоче розповісти, там, не знецінити ніде, не там, задати питання, будучи в контексті, а не просто так, ніби от мені цікаво, але я про це нічого не знаю, важливо підготуватись. От, тому, коли ти працюєш з людьми, які мали травматичний досвід, теоретично або теоретично, можливо, травмуючи для них, тому що це по-різному у всіх, то важливо підготуватись, так, і бути коректним в цьому, тому що головне не нашкодити, тобто брати на себе якісь амбіції про те, що от зараз я своїм інтерв'ю там як допоможу людині, то це, ну, це зовсім неправильно, там для цього є психологи, психотерапевти і так і далі за списком. Тобі як журналісту важливо не нашкодити, роблячи свою окрему роботу.
А вам що більше подобається, давати чи брати інтерв'ю? От ви мали включення 2 роки тому, я пам'ятаю, я бачив це в ефірі, причому в сніданку, і бачу зараз, вам більше що подобається?
Насправді я люблю говорити, <laughs> люблю спілкуватись, тобто люблю розказувати щось, мені це подобається. Але, звичайно, більшість роботи – це браття інтерв'ю, <laughs> коли ти береш інтерв'ю, та коли ти людьми цікавишся. Мені те і те цілком подобається. Це більше залежить, яка тема, про що говорити і з ким говорити. От. А так, я люблю загалом весь цей процес спілкування, чи то він направлений до мене, від мене.
Так, а як вам формат подкасту, до речі, ніколи не думали започаткувати подкаст? Таке питання.
З вами, може, зробимо? <laughs>
Так, я завжди відкрита до таких пропозицій. Так.
Мені здається, це класна історія, це взагалі прикольний формат. Я думала зробити це в рамках свого YouTube-каналу з військовими. Власне, в мене там навіть є один список відтворення, який називається «Подкаст Посадка», але там тільки одне відео через те, що я мала певну роботу, проєкти в Києві, я ніяк не могла поїхати надовше, щоб записати ці інтерв'ю біля лінії фронту, тому що якби суть була в тому, щоб десь біля лінії фронту це писати.
Мгм.
Мені здається, це класний, цікавий формат, особливо якщо дві особистості, які можуть представляти дещо різні кути, і в той же час вони гармонійно між собою поєднуються в кадрі і по формату, є про що говорити, знають, як про це говорити, то це класно.